Привіт усім! Сьогодні ми повертаємось у далекий 2005, щоб розібрати гру, яка залишила свій слід у серцях багатьох, але залишилась дещо недооціненою. Мова йде про гру «Вигнанець» – науково-фантастичний шутер від першої особи, розроблений студією Digital Extremes, тими самими, що подарували нам серію Unreal. Ця гра обіцяла поєднати захоплюючий сюжет, інноваційний геймплей та сучасну графіку. Чи виправдала вона ці очікування? Давайте розберемось.
Що це за шум?
Господи! Я ж казав тебе чекати біля машини.
Почнемо з основ. У центрі сюжету доктор Джек Мейсон, колишній військовий лікар, який тепер працює у цивільному секторі. Він отримує завдання перевести особливо небезпечного в'язня – жінку на ім'я Каріна. Під час транспортування стається аварія, і корабель падає на землю, що перетворилась на постапокаліптичну пустку. Каріна заражена загадковим вірусом, який робить її небезпечною для оточення. Джек швидко усвідомлює, що вірус має не лише руйнівний потенціал, а ще й приховує в собі можливість стати ключем до нового етапу еволюції людства. Протягом гри герої опиняються в центрі змови, де різні фракції прагнуть використати вірус у своїх цілях. Розвиток сюжету розкривається через напружені події, зради та моменти, що змушують задуматись про моральні дилеми. Наприклад, чи можна пожертвувати кількома, щоб врятувати більшість. Джек постійно стоїть перед вибором – дотримуватись обов'язку лікаря чи діяти як солдат. Однак, хоча основні події інтригують, їх подача залишає бажати кращого. Деякі ключові сюжетні моменти відчуваються уривчастими, а діалоги між героями часто не досягають емоційного піку, якого очікуєш від такої історії. У фіналі гравець отримує відповіді на частину запитань, але багато аспектів залишаються відкритими, що викликає змішані враження.
Звідси не втечеш.
Вірус у мене. Я ним керую. Нічого вони нам не зроблять.
Головний аспект будь-якого шутера – це, звісно, ігровий процес. Вигнанець пропонує класичний FPS-досвід із кількома нововведеннями. Серед головних особливостей – система модифікації зброї. Протягом гри ви збираєте апгрейд-пакети, які можна використовувати для покращення своєї зброї. Наприклад, ракетниця отримує можливість випускати ракети з наведеннями, а штурмова гвинтівка – збільшений магазин. Але, на жаль, не все так ідеально. Штучний інтелект ворогів залишає бажати кращого. Часто противники діють передбачувано, що спрощує проходження. Однак це компенсується великою різноманітністю локацій – від густих джунглів до підземних баз і пустельних руїн. Ще одна цікава деталь – режим багатокористувацької гри. У той час, коли Halo та Unreal Tournament були на піку популярності, Вигнанець намагались конкурувати, пропонуючи редактор карт. Це був великий плюс для тих, хто любить створювати щось своє.
Ну давай, убий мене, сучий син. Я готовий.
Ще не на час, Джек. Я хочу, щоб ти дещо побачив.
На 2005 рік «Вигнанець» виглядала досить вражаюче. Гра працювала на модифікованому Unreal Engine 2, який забезпечував якісне освітлення, детальні текстури та динамічні ефекти вибухів. Особливо запам'ятовуються моменти в джунглях, де ви відчуваєте, ніби дійсно перебуваєте в глибокій зеленій гущавині. Щодо звукового супроводу, то саундтрек створює правильний настрій для гри – від напружених бойових сцен до атмосферних моментів дослідження. Однак звуки зброї могли б бути більш виразними, часто постріли здаються пласкими.
Схоже, хтось цього разу прорвався. Треба розібратися. Дурбецело! Еге.
На момент виходу «Вигнанець» була порівняна з такими титанами, як Halo 2, Far Cry, Doom 3. У чомусь вона дійсно могла конкурувати, але у багатьох аспектах програвала. Якщо Halo вражала своїм мультиплеєром і сюжетом, а Far Cry відкритим світом, то «Вигнанець» залишалась посередньою. Проте для фанатів наукової фантастики це все одно була гра варта уваги.
Ви так добре попрацювали, ми вами задоволені.
«Вигнанець» – це гра з великим потенціалом, який так і не вдалося реалізувати повністю. Сюжет мав багатообіцяючу основу, геймплей пропонував цікаві ідеї, а графіка на той час була на рівні. Проте грі не вистачило глибини, якої очікували від розробників такого рівня. Якщо ви шукаєте ретро-шутер із атмосферою наукової фантастики, який можна пройти за кілька вечорів, «Вигнанець» варта вашої уваги. Але якщо ви очікуєте чогось революційного, то, можливо, краще звернути увагу на інші ігри того часу.
Ми в безпеці. Давай трохи спробуємо перепочити.
А давно війна скінчилась?
Давно. Років 30 тому, а може і раніше.
А мені здається, що це було вчора.
На цьому все. Дякую, що залишились з нами до кінця. Напишіть у коментарях, чи грали ви у «Вигнанця» і що думаєте про цю гру. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал, щоб не пропустити нові розбори. До зустрічі у новому відео.